Вот это вот парни ЧВК Вагнер, которые погибли сьогодні, що кров свіже. Ватажок вагнерівців Пригожин панікує через нестачу <зв>. боєприпасів. На фоні убитих найманців він записав звернення до командування російської армії. Путінських генералів Пригожин звинуватив у масових втратах. А тепер слухайте мене, су! Це чіта блядці, і чиї-то сина я. і ті ма. которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их по траха, бля, пи... У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где бля, боеприпасы? Вы думаете о том, что вы хозяева этой жизни и о том, что вы имеете право Розпоряджатися їх життями. Они прийшли сюди добровольцями і умирают за те, щоб ви жировали в своїх кабінетах з красним деревом. Учтите это! невдовзі. Після цього Пригожин заявив, що найближчим часом найманці Вагнера збираються відступити з Бахмуту. Схоже, ватажок вагнерівців хоче встигнути втекти до початку контрнаступу ЗСУ. Мы собирались к 9 мая 23 года овладеть населенным пунктом Бахмут. Но, увидев это, околовоенные бюрократы с 1 мая фактически прекратили любые поставки, чтобы не дать нам это сделать. Потому что они сидят, трясут жирными животами и думают, что они войдут в историю победителями. Они уже в нее вошли трусами. Вы не хотите подарить победу россиянам по взятию Бахмута? Это ваши проблемы. Я сообщаю официально министру обороны НГШ, верховному главнокомандующему. С 10 мая 2023 года мы выходим из населенного пункта Бахмут. Відсутність боєприпасів не проблема. Російські солдати показали вагнерівцям, як збираються зривати контрнаступ ЗСУ. Наших захисників вони планують зупинити БТР з піснями Газманова. Друзі, всем привет! Мій позивний Колоков. Я являюсь командиром зустрічательної станції ЗС-88. Сегодня ми познайомимося з роботою і характеристиками даного вооруження на базі БТР-80. Ми поставимо музикальну паузу і поставимо композицію, которую очень сильно любить противник. А цей окупант бідкається на тяжку долю колишніх зеків російської російській армії. Після підписання контракту з міноборони РФ його кинули на забій. А у разі відступу з позицій командири погрожують розстрілом. Група наша називається Шторм Зет, Місто нахождення наше Авдіївська область ДНР. Село Вадяне. Здесь нас бросили без какой-либо підтримки від армії. Людей отправляют на убой, як пушечне м'ясо. Кожен день під. погибают молодые ребята, и их тела никто не забирает. Мы сидим под обстрелами уже месяц, и никакая помощь не приходит. Нас становится очень мало. Из группы 6, 65 человек здесь осталось 23. Сидим в сырой земле, не мылись уже месяц. В случае отказа идти на смерть, грозят расстрелом. Мобилизованные из других групп убегают отсюда, а мы не можем. Нам в спину наши земляки представляют автоматы. Владимир Владимирович Путин, сделайте что-нибудь с этим А на цьому відео зруйнована база офіцерів Владикавкаського гарнізону 58-ї загальновійськової армії РФ, що знаходилася приблизно за 20 кілометрів від лінії фронту. Окупанти оглядають своє розташування після прильоту ракети Хаймарс. Господи, і зберігай. А ти ціл? Просто бетон, зараз вони повіділи. Чому мою кімнату? Почому мою комнату? А, вот это что такое? а это, это... Это от це що таке? Це землі осколки. Думаєш? А, ну їх можна знайти потім що. Це камінні. Головне, моя жінка пішола. А це відео з тимчасово окупованого Донбасу. Вояки з так званих ЛДНР влаштували ось такі розваги. На перший погляд, нічого дивного. Однак солдати з загарбницької армії несподівано заспівали пісні українською мовою. Полями як летів над ногами як летів над травою. Головою. Схоже, ці армійці добре усвідомлюють неминучу деокупацію українського Донбасу. Тому завчасно готуються до повернення під контроль України. У Росії активно готуються до 9 травня дня побідобісія. У Краснодарському краї напередодні сакральної для росіян дати провели військовий парад дошкільнят. Радітельська благодарність колектив це найкраща награда співробітникам дитячого саду. Руководить дитячим садом Карташова Ольга Івановна. Місцевий губернатор заявив, що такий маразм відтепер планують проводити щороку. Подібні заходи пройшли в Татарстані та в інших регіонах РФ. А це крінжове відео з Африки. До дня повідобісія у республіці Конго влаштували акцію Безсмертний полк. Що стосується традиційних парадів на 9 травня, то російська влада, нібито з міркувань безпеки, скасувала заходи щонайменше у 20 містах, де вони проходили минулого року. Однак таке рішення не надто подобається росіянам. Про це свідчить одне з опитувань зв'язку з ситуацією з Україною, як ви вважаєте, потрібно проводити чи ні? Я встаєте, Нужно. Даже если техника сітехніка вот с этими літрами заяви Да. Да. Для меня вот проход этой техники, проход ну, про проведение парада это гордость за страну. Мы для этого и стараемся, и трудимся, платим свои налоги, чтобы увидеть хоть что-то. Все, допустим, вам бы предложили: отменяем парад, но увеличиваем там зарплаты, пенсии, пособия или оставляем парад, но оставляем там зарплаты, пенсии, пособия на прежнем уровне. Вы бы что выбрали? Я выбрала бы парад, потому что хотя бы раз в год собираются, выбираются люди хоть на какой-то праздник совместный. Надо показать, что мы можем за себя постоять. У нас есть техника, когда говорят, что мы там элементы из чайников вытаскиваем, так вот пусть они видят, что мы не вытаскиваем. Мы должны все-таки показать, что мы сильные. Та у деяких російських містах вигадали альтернативу: до прикладу, у Новосибірську навчають марширувати жінок, які є матерями дітей з інвалідністю. Саме вони 9 травня будуть стояти у почесній варті в одному з сакральних для місцевих жителів місці. Однак не всі росіяни підтримують патріотичні акції. До прикладу, мер одного з міст у Ставропольському краї жаліється, що місцеві жителі цього року відмовляються напередодні Дня Побєди прикрашати свої автомобілі патріотичними символами. Взяв наклейки на машину цілу пачку георгівських ленточок. І спрашиваю, чому на машинах так мало георгівських лент? Друзі, товариші, знайомих. А всі бояться вон, федя. Товарищ Симоненко, а вот ты тоже боишься, когда у тебя разобьют лобовое стекло, поцарапают? Вот, ребят, очень стыдно на самом деле. Пацанов надо поддерживать. 9 мая символикой поддерживать. И всех призываю сегодня полиграфистов печатать вот эти вот наклейки и вешать. Не боясь, что поцарапают вашу машину. У Краснодарі російський військовий, який повернувся з війни, влаштував терор проти місцевого населення. Як видно на відео, вояка з ножем намагався вломитися через вікно в одну з квартир багатоповерхівки. Щоб вгамувати освободітеля, мешканцям довелося викликати військових правоохоронців. А у Брянській області з реєк зійшов потяг, який перевозив паливо для військової техніки окупантів. За даними російських ЗМІ, причиною аварії став підрив залізниці, внаслідок чого щонайменше вісім вагонів перекинулися. Та теплавозку з тах лежить. трубою, він видиш. Надо свалювати отсюда, слухаєш? А це відео з Дагестану. Жінка обурюється, що військове оснащення, на яке росіяни збирають гроші для вояк на фронт, продають на місцевих ринках. Посмотрите, какая то крыса, сволочь во время войны. То, що положено солдатам, вот смотрите не для продажи, не для продажи. Они, на этом деньги, зарабатывают на войне. Там мальчики наши гибнут, дети. Люди, простые пенсионеры, оттягивают. Від своїх, а своїх дітей за а отдають. на этом какая-то криса тыловая украла і сюди прислала, щоб здесь продавали і деньги зарабатывали. А один з російських попів на зустрічі з студентами агітував їх вступати до лав російського війська. Батюшка ось так пояснив, навіщо їм армія. Армія не учить убивати, армія учить е, любити кусок хліба і один час лічного часу. Вот зачем армия нужна. Она учит тебя, что ты не самый главный. Ты должен слушаться. У тебя есть начальники, и ты вообще ничего не понимаешь. Они понимают, ты нет. Тебе дают приказ, ты исполняй. И у тебя есть хлеб очень вкусный. И есть час личного времени, очень важный час. Час личного времени. Кто из вас так меряет свою жизнь, чтобы у меня был час, блин, драгоценный час личного времени? Вот для этого существует армия.